Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес, і сьогодні ми вирушимо в експрес-подорож до історії батарейки. Не прогавте свою зупинку у минулому. Уявіть собі світ, в якому немає портативних гаджетів, ліхтариків, пультів дистанційного керування чи електромобілів. Світ, де кожен електричний пристрій прив'язаний до розетки або громістких генераторів. Здається, що без батарейки сучасне життя було б неможливим. Цей невеличкий пристрій, який легко вміщується в долоні, став одним із найважливіших винаходів людства. Батарейка – це не просто джерело енергії, а історія про науку, прагнення до зручності та глобальні інновації. Її розвиток – це шлях від перших експериментів із електрикою до створення потужних літій-іонних акумуляторів, які живлять не лише смартфони, а й супутники та електромобілі. Але як людство прийшло до цього? Хто винайшов першу батарейку, як вона змінила світ і що чекає нас у майбутньому? Давайте вирушимо у подорож історією батарейки від давніх часів до новітніх розробок, щоб зрозуміти, як цей винахід змінив наше життя назавжди. Спроби зрозуміти природу електрики почалися ще в стародавні часи. Археологи знайшли артефакт, відомий як Багдадська батарейка, створений у Парфянському царстві приблизно дві тисячі років тому. Це глиняний глечик із мідною трубкою всередині, заповнений оцтом або винним соком. Його призначення залишається загадкою, але вчені припускають, що він міг використовуватись для електрохімічних реакцій, можливо, навіть для покриття металів золотом. Справжній прорив у вивченні електрики стався у вісімнадцятому столітті, коли італійський фізик Луїджі Гальвані спостерігав, як м'язи жаби скорочуються під впливом електричного струму. Він назвав це тваринною електрикою. Однак його співвітчизник Алессандро Вольта довів, що джерелом електрики є не живі організми, а хімічна реакція. У тисяча вісімсотому році Алессандро Вольта створив перше у світі джерело постійного струму – вольтів стовп. Він складався з мідних і цинкових дисків, між якими розміщувалися шматки тканини, просочені сольовим розчином. Цей винахід став основою для сучасних батарей. Вольтів стовп швидко здобув популярність серед науковців і дав поштовх до розвитку електрохімії. Наприклад, Майкл Фарадай використовував батарею для відкриття законів електролізу, які стали фундаментом для розвитку електротехніки. Протягом дев'ятнадцятого століття батареї стали більш удосконаленими. У тисяча вісімсот тридцять шостому році Джон Даніель створив елемент Даніеля, який працював довше і був стабільнішим за вольтів стовп. Цей тип батарей широко використовувався в телеграфії та ранніх електричних системах.
В тисяча вісімсот шістдесят шостому році француз Жорж Лекланше винайшов цинково-вуглецевий елемент, який став основою для сучасних одноразових батарейок. Він був простим у виробництві та недорогим, що зробило електрику доступною для широкого загалу. В тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році фізик Гастон Планте винайшов перший свинцево-кислотний акумулятор. На відміну від одноразових батарейок, він міг заряджатися і використовуватись повторно. Цей винахід був проривом, особливо для автомобільної індустрії, адже такі акумулятори стали основою для електричних систем у транспорті. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році шведський хімік Вальдемар Юнгнер створив нікель-кадмієвий акумулятор, який мав тривалий термін служби і був більш екологічним. Його модифіковані версії використовувались в побутових приладах і промисловості протягом усього двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот сорокових роках були створені лужні батарейки, які стали популярними завдяки своїй довговічності. Їхній принцип роботи був подібним до цинково-вуглецевих батарейок, але замість вугілля використовувався лужний електроліт. Справжній прорив стався в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, коли Джон Гуденаф, Стенлі Віттінгем та Акіра Йошино розробили літій-іонний акумулятор. Ця технологія дала змогу створювати компактні і потужні джерела енергії для мобільних телефонів, ноутбуків чи електромобілів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році винахідники отримали за це Нобелівську премію. Сьогодні батарейки і акумулятори продовжують розвиватись. Науковці працюють над створенням більш екологічних та ефективних джерел енергії. Серед перспективних розробок – батареї на основі натрію, твердотільні акумулятори та біобатареї, які використовують органічні матеріали. Одним із важливих напрямків є переробка старих батарейок, адже їх неправильна утилізація завдає шкоди довкіллю. У багатьох країнах, включно з Україною, впроваджуються програми зі збору і переробки батарей. Україна також активно долучається до світових тенденцій. У нас розробляються інноваційні рішення для зберігання енергії, зокрема в галузі зелених технологій. Крім того, українські компанії працюють над створенням ефективних систем для електромобілів, що є важливим кроком у боротьбі з зміною клімату. Перший пристрій, що нагадував батарейку, був створений італійським вченим Алессандро Вольтом в тисяча вісімсотому році. Його вольтова колонка складалася з дисків міді і цинку, розділених картоном, просоченим солоною водою. Цей винахід став початком епохи електрохімічної енергії.
Багдадська батарейка, знайдена археологами в Іраку, може бути давнім пристроєм для створення електричного струму. Вона датується близько двохсотим роком до нашої ери та складається з керамічного глечика, залізного стрижня та мідної трубки. У дев'ятнадцятому столітті винахід батарейок сприяв появі телефонії. Акумулятори живили перші телефонні лінії, дозволяючи передавати голос на значну відстань. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Карл Гаснер створив першу суху батарейку, яка не потребувала рідини. Вона була зручною, довговічною та не протікала, що зробило її популярною для побутового використання. Під час Другої світової війни батарейки були критично важливими для живлення радіо, приладів нічного бачення, військових ліхтарів та іншого обладнання. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Гастон Планте створив першу перезаряджувану батарейку – свинцево-кислотний акумулятор. Ця технологія до сьогодні використовується в автомобільних акумуляторах. Літій-іонні батарейки живлять сучасні космічні апарати, включаючи марсоходи. Акумулятори дозволяють зберігати енергію сонячних панелей для роботи в тіні або вночі. Стандартний формат батарейки типу А А був створений в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році компанією Івреді. Цей формат залишається популярним і сьогодні. Літій-іонна технологія була розроблена в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Джоном Гуденафом. Ці батарейки є легкими, потужними та використовуються в смартфонах, ноутбуках і навіть електрокарах. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році був створений перший кардіостимулятор із батарейкою, який допоміг продовжити життя тисячам пацієнтів. Літій-іонні батарейки мають одну з найвищих енергетичних щільностей серед комерційних батарейок. Це дозволяє зберігати більше енергії в менших розмірах. В тисяча дев'ятсот сімдесятих роках з'явилися гудзикові батарейки, які стали незамінними для годинників, слухових апаратів, калькуляторів та інших малих пристроїв. У світі щороку викидається понад п'ятнадцять мільярдів батарейок. Проте неправильна утилізація може спричинити значну шкоду довкіллю через токсичні речовини, такі як ртуть та свинець. Сучасні літій-іонні батарейки можуть заряджатися до вісімдесяти відсотків всього за двадцять-тридцять хвилин завдяки вдосконаленим алгоритмам заряджання. Історія батарейки – це не лише розповідь про технічний прогрес, а й про невпинне прагнення людства зробити своє життя зручнішим, мобільнішим і сталим. Від першої вольтової колонки до потужних літій-іонних акумуляторів, які сьогодні живлять електромобілі, космічні апарати і медичні пристрої. Батарейка стала символом того, як навіть найменша деталь може мати величезний вплив на світ.
Сьогодні перед батарейкою стоять нові виклики. Науковці працюють над створенням більш екологічних і довговічних рішень – від твердотільних акумуляторів до пристроїв, що заряджаються від сонячної чи теплової енергії. Винахід батарейок нового покоління обіцяє зменшити залежність від рідких металів, зробити їх переробку простішою і забезпечити нас енергією для технологій майбутнього. Батарейка – це приклад того, як людський розум і прагнення до вдосконалення здатні створити те, що змінює світ. І хоча її історія налічує понад два століття, це лише початок. Адже кожна зарядка вашого смартфона чи електромобіля – це частина великої історії, яка продовжується щодня. І хто знає, можливо, одного дня саме ваш винахід стане новим розділом у цій захопливій історії енергії. На цьому наша коротенька подорож добігла кінця. Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та діліться ним з друзями. А яку частину ви б хотіли розібрати детальніше? Пишіть в коментарях. До наступних зустрічей!